Вітаю усіх на кулінарному каналі. Сьогодні буду ділитись з вами чотирма рецептами смачних супів. Отже, сьогодні готуватиму крупник, покажу, як готують його у нас в Польщі, борщик на воловій кістці з воловим м'ясом, бульйон смачний на курячому м'ясі і овочевий легкий супчик. Дорогі глядачі, запрошую вас мене підтримати, буду вам за це дуже вдячна. Поставте, будь ласка, вподобайку, якщо відеорецепти каналу вам подобаються, також підпишіться на канал. Розпочинаю відео з приготування смачного курячого бульйону. Відварюю два курячих крила, утворюється піна, я її обов'язково збираю. Перший бульйон, в якому готувалися крила, я вилила, помила каструльку, помила ті ж крила, і зараз у мене другий бульйон, і з другого бульйону збираю піну. Далі починаю нарізати овочі, нарізаю корінь селери. Також з овочів буду ще нарізати моркву, корінь петрушки, цибулю порей і звичайну ріпчасту цибулю. Овочі не дрібню, нарізаю вже на такі більші шматки. Далі, коли в кінці суп зготується, можна порозрізати овочі на більш зручніші шматочки, щоб зручно було їсти. Тому сьогодні нарізаю ось на такі великі шматки. Також нарізаю ще кілька зубчиків часнику. М'ясо приготувалось, у мене ось такий смачний прозорий бульйончик, додаю бульйонні кубики, також додаю лавровий листок, сіль, перець до смаку і додаю овочі готуватись. Коли м'ясо остигне, я його окремо відділю від кісточки і поскладаю окремо, не буду додавати в цей же ж бульйон. Також окремо відварюю макарон і також він у мене буде окремо, також не додаю до цього бульйону. Після того, коли приготуються овочі, виймаю їх також з бульйону, переціджую, нарізаю і складаю також окремо. Бульйон у мене переціджений також окремо. Тож, після того, коли ми будемо вже обідати, спочатку викладаю в тарілочку м'ясо, овочі, викладаю макарону трішки і заливаю чистим бульйоном. Зараз відварюю макарон, у мене такі дрібненькі ниточки або вермішель. В тарілочку викладаю макарон, овочі нарізані, також шматочки м'яса, заливаю бульйоном і зверху ще прикрасила зелені петрушки, щоб апетитніше виглядало. І ось такий смачний простий супчик у нас готовий. Наступна перша страва у мене борщик на воловій кістці з воловим м'ясом.
Спочатку нарізаю цибулю, буду її обсмажувати. Уже на плиті у мене стоїть кастрюлька, там уже готується волове м'ясо. Перший бульйон я завжди зливаю і готую на другому бульйоні. Якщо утворюється піна, також її ще знімаю. Коли м'ясо приготується, бульйон переціджую через ситечко і тоді вже до чистого перецідженого бульйону додаю решта всі овочі. На сковорідці розтоплюю масло і буду обсмажувати цибулю. Моркву натираю на терці з грубими очками. Коли цибуля обсмажилась до прозорого кольору, додаю моркву. Далі натираю буряк також на терці з грубими очками. Далі буряк перекладаю до сковорідки, в якій обсмажувалась цибулька з морквою. Додаю трішки оцту, перемішую для того, щоб буряк не втрачав колір, додаю оцет. І далі додаю вже соус томатний і томатну пасту. Можна додавати лише томатну пасту. Сьогодні додала трішки соусу і трішки томатної пасти. Все добре перемішую і залишаю тушитись під покритою кришкою на маленькій температурі. Далі нарізаю картоплю. Часник роздавлюю ножем і також нарізаю. Буду додавати також капусту. Капуста в мене молода, розрізаю її ось на такі невеличкі частинки і далі вже нарізаю. До перецідженого бульйону додаю картоплю і часник. М'ясо, коли остине, я його з кісточки очищу і додаю назад у борщ. Далі додаю приправи, це лавровий листок, перець, універсальна приправа, бульйонні кубики. Перемішую і залишаю готуватись до готовності картоплі. Коли картопля готова, додаю молоду капусту, вона швидко зготується, тому багато часу не потрібно. М'ясо очистила від кісточки, додала вже сюди в кастрюльку, далі в кінці додаю буряк. Буряк у мене стушився, він готовий, тому не буду його кип'ятити довго, лише щоб одну-дві хвилинки покипіло і все, виключаю, борщик готовий. Якщо довго варити буряк, то він втрачає колір, тому довго його не готую. Одну-дві хвилинки і все, виключаю. Також в кінці можна ще додати чесничок, видушений через чесником видавлювач.
І ось такий насичений смачний борщик готовий. Коли викладаю в тарілочку, додаю ще ложку сметани і ззовні прикрасила листочками петрушки. Можна, звичайно, петрушку порізати і прикрасити порізаною петрушкою. Наступна перша страва – це крупник. Зараз поділюсь одним з рецептів, як готують його в Польщі. Ставлю відварюватись куряче стегенце. Зливаю перший бульйон, заливаю стегенце чистою водою і продовжую його готувати. Піна, яка утворюється, збираю. Нарізаю картоплю, цибулю. Цибулю викладаю на сковорідку обсмажуватись. Далі нарізаю корінь селери. Коли цибулька обсмажилась, додаю моркву. Вона в мене натерта на терці з дрібними очками. Морква в мене заморожена. Кілька зубчиків часнику. Коли стегенце приготувалось, виймаю його з бульйону і додаю овочі. Це картопля, корінь селери. І також додаю приправи. Залишаю готуватись. Коли м'ясо остило, я його добре обчистила з кісточки і нарізаю на невеличкі шматочки. Перекладаю до каструльки. За якийсь час перекладаю обсмажену цибулю з морквою. На кінці готування додаю ячмінну крупу.
Додаю сушену зелень кропу і доправляю невеличкою кількістю вершків. Ось такий смачний, насичений і ситний суп виходить. І остання перша страва на сьогодні – це смачний і легкий суп овочевий. Спочатку нарізаю цибулю. На сковорідку викладаю шматочок масла, цибулю і буду її обсмажувати до золотистого кольору. Поки цибуля обсмажується, за цей час нарізаю решту овочів. Корінь селери, моркву, корінь петрушки, картоплю. Готуватиму на овочевому бульйоні, додала сюди лавровий лист, додаю овочі нарізані. Капуста у мене молода, також її нарізаю на невеличкі шматочки і додаю вже в самому кінці. Далі обсмажену цибульку і приправи. Коли всі овочі готові, в кінці додаю брокколи. Вони в мене розділені на суцвіття, перед тим замочувала в соленій воді, щоб, якщо є якісь мушки, всі звідтам повипливали. І тепер додаю вже в кінці в суп. Готую п'ять-шість хвилин. Сметану загартувала в воді, доливаю до супу, щоб вона не згорнулась, також можна додати вершки. Дорогі глядачі, якщо відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк, також підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, буду вам за це дуже вдячна. Буду рада кожному підписнику. І, звичайно, чекаю вас в коментарях. Дякую усім за перегляд, готуйте з любов'ю. Зустрінемось в наступному відео. Па-па!